Давайте до фіналу.
Шановні учасники зібрання,
Можна одну секундочку?
Ні,
у нас,
Ми
ні, то ви собі, ви
по,
зараз дайте нашій комісії вже завершити.
собі працюйте, та ви собі працюйте, ви собі.
Нам дуже мало дали часу.
у нас порядок денний і розпочинаємо засідання регламентної комісії.
Будь ласка. От ви такий, ну нічого.
Це образцова комісія.
Я знаю.
Вчіться.
Все, шума ти навчився.
Е, на засідання комісії прибуло чотири члени комісії, відсутній Кондратюк. Кворум є, розпочинаємо засідання. На порядок денний сьогодні у нас винесено три питання. Перше питання про хід виконання програми соціально-економічного розвитку Погребищенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік у першому півріччі поточного року. Друге питання про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. І третє питання про внесення змін та затвердження персонального складу виконавчого комітету Погребищенської міської ради восьмого скликання в новій редакції. Є пропозиція порядок денний затвердити. Члени регламентної комісії, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Члени комісії голосують. Є. Дякую. Рішення прийнято, затверджено. Переходимо до розгляду першого питання. Про хід виконання програми соціально-економічного розвитку Погребищенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, першому півріччі поточного року. Доповідає Крук Оксана Володимирівна. Прошу. Карбуйчук є? Підготуватися.
Доброго дня! Програмою було передбачено цілі та основні напрямки роботи заходів і заходів. Основними з напрямків є всебічна підтримка Збройних сил України, забезпечення соціальної підтримки учасників бойових дій та ветеранів війни, найбільш вразливих категорій населення та внутрішньо переміщених осіб, цивільний захист населення, стабільна діяльність об'єктів соціальної, медичної сфери та закладів освіти. Виконання усіх заходів здійснюється через фінансування міських цільових програм. Протягом першого півріччя двадцять п'ятого року фінансувалися наступні програми. Програма енергозбереження, енергоефективності та раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів – сто дев'яносто чотири тисячі гривень. Міська цільова програма розвитку освіти Погребищенської міської територіальної громади – шість мільйонів сімсот десять тисяч гривень. Міська цільова програма благоустрою території – дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення – дванадцять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Міська цільова програма місцевих стимулів для медичних працівників – п'ятсот десять тисяч гривень. Міська цільова програма Оборонна правоохоронна комплексна програма два мільйони вісімсот сімнадцять тисяч гривень. Програма розвитку фізичної культури та спорту сто одна тисяча гривень. Програма підтримки освіти забезпечення прав дітей тридцять дев'ять тисяч гривень. Програма відзначення нагородою Погребищенської міської ради для виконавчого комітету двадцять чотири тисячі гривень. Програма «Питна вода» Погребищенської міської територіальної громади один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку первинної медичної допомоги п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку вторинної медичної допомоги сім мільйонів сорок одна тисяча гривень.
Що в голосі
Міська цільова програма соціального захисту жителів громади.
Шановні Володимире, оскільки в нас залишилось п'ять хвилин на засідання нашої комісії, тому що у нас справа багато часу, давайте трошки коротше, але зрозуміліше, щоб ми
Дай це.
Це по програмах. Також я скажу, що
вклалися в порядок денний ще від години.
також у нас був перелік проєктів, який мав реалізуватися. В переліку було двадцять дев'ять проєктів. Із них по п'ятнадцяти проєктах йде, тривають роботи. Деякі завершені повністю, деякі проводять підготовчі, деякі вже на стадії виконання. Це якщо зовсім зовсім коротко.
Член комісії є запитання до Оксани Володимирівни? Немає? Прошу присідати.
Добре, дякую.
Є пропозиція проект рішення, з яким ви ознайомлені, підтримати, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки доповідає зам Саргучикова. Можна так?
До побачення і
Коротко, так? Е, значить, так. Е, На адресу міської ради надійшли звернення від кількох військових частин про е, допомогу щоб виділ... щодо виділення їм грошових коштів для придбання військового обладнання. Зокрема, е, надійшло звернення від військової частини А п'ятдесят дев'яносто, е, щоб виділили кошти через військову частину А сімдесят один сімдесят вісім.
А Тетяна Володимирівна читала Читати
Вони базуються в місті Вінниця для закупівлі безпілотник, безпілотників, а також безпілотних авіаційних комплексів.
Да? А буде? Четвер.
Просять, просять п'ятсот тисяч, ну, пропозиція виділити двісті тисяч гривень. Е, далі є звернення від військової частини тридцять нуль вісім Національної гвардії України, також з дислокацією в місті Вінниця. Е, також вони просять виділити на безпілотні авіаційні е, комплекси і комплектуючі до них.
Е, про- Просять триста тисяч, е, пропозиція виділити двісті тисяч гривень. Е, Є звернення від військової частини А дев'ятнадцять сімдесят вісім з, е, з дислокацією в місті Запоріжжя. Е, Для просять виділити кошти на реби. Також просять п'ятсот тисяч, пропозиція виділити триста тисяч гривень. І е, звернення від військової частини А сорок шість тридцять вісім, це легендарна військова частина Андрія Білецького, е, кошт, просять кошти для придбання наземних роботизованих комплексів. Е, хочуть мільйон, пропозиція є виділити п'ятсот тисяч.
Алло, Тетяна Леонідовна, ви вже далеко?
Е, є, дані, якщо ми вносимо дані зміни у програму, це призведе до збільшення ем, е, бюджету програми на один мільйон двісті тисяч.
Ви То може якийсь ручку знайшов. Чи ви до вас зараз прийдеться, коли
Е, прохання
То до мене в кабінет, я біжу, біжу до вас, біжу.
прийняти дані пропозиції.
Так, запитання є до доповідача?
Біжу. Мій кабінет там, де каса була.
Немає.
Дякую.
Є по даному питанню підготовлено проект рішення.
І все, в міську раду тільки зайшли і справа, да.
Ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію.
Ні, я біжу до вас, біжу, біжу до вас.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного. Про внесення змін та затвердження персонального складу виконавчого комітету Погребищенської міської ради восьмого скликання в новій редакції. Мав доповідати Волинський, але він вийшов. Ну, зміни, які пропонуються. Виключити зі складу комітету, виконавчого комітету Дованенко і Тимощука та включити до складу Козачук Інну Григорівну, начальника відділу освіти, та Ткачука Василя Васильовича, начальника управління соціального захисту населення. Голова зайшов підтри-, підтримати цю пропозицію, так?
Яку вас?
Про внесення змін до виконкому.
Так, два слова скажу і все. Е, змінився начальник відділу освіти, будемо говорити, Доваленко Галина Дмитрівна звільнена з даної посади, через це ми її виключаємо. Будемо говорити, тобто виключаємо із складу е, виконкому, а включаємо до складу е, Козачук Зіну Григорівну, начальника відділу освіти. Оце такі зміни.
Запитання є до Сергія Олександровича? Немає? Значить, є проект рішення по даному питанню, ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові, винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую, одноголосно. Порядок денний
Дай ручку, Вадим.
засідання комісії вичерпаний.
Дай ручку.
Дякую за участь і дякую голові за те, що теж наш відвідав.
Дякую.
Засідання оголошую закритим.
Це ж по розписку.